Маршрут номер 10 ТС-1841 Територіальний сервісний центр місті Житомирі по вулиці Богунська, 1А. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, щоб вдалося скласти практичний іспит з водіння. Вам необхідно зробити не більше трьох помилок на іспиті у місті. Сіли в автомобіль, показали прізвище ім'я та по-батькові Показали паспорт, назвали прізвище ім'я та по батькові присучили, що вимкнула нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, зеркала, кермо, підголовник. Пристебнули з паском безпеки, пересвідчили, що лампочки, червоні не горять, які можуть свідчити про непристебнуті, непристебнуті ремні, затягнутий ручник або відкриті двері. Витискаємо щеплення, якщо механіка, натискаємо на тормоз, Першу притачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний покажчик повороту в моєму разі лівий. Подивилися в зеркало, нікому не заважаємо і починаємо рух. Друзі, сьогодні у нас неділя, сервісний центр не працює. І ми виїжджаємо. Тут у нас припаркована вантажівка. На перших маршрутах, там, мабуть, до п'ятого, не пам'ятаю до якого, всі вони є на каналі. Там поворот направо, тому завантажівка, якщо що, зразу повертайте і там вже направо. Вмикаємо завчасно лівий поки що повороту, дивимось на знаки. Знак 2.2, приз без зупинки заборонено. Виконуємо вимогу цього знаку та продовжуємо рух. Виїжджаємо на проспект Миру і дивимося по сторонам. Справа-зліва, нема нікого. Та ви що? Буває таке, бачимо ось тут знаки максимальне обмеження швидкості 50 км на годину, а також пішохідний переход. Нагадаю, що згідно пункту правил 18.1, якби був пішоход, то нам необхідно зменшити швидкість, а при необхідності повністю зупинитись, щоб пропустити пішохода і надати йому перевагу. Бачимо попереду припаркований автомобіль. Вмикаємо правий покажчик повороту, лівий, вибачте, і перелаштовуємось. Тут я вже перелаштовуватися не буду, бо там калюжа і там вже зупинка знову припарковані автомобілі. Друзі, ну, а на іспиті, звісно краще перелаштовуватися, щоб не, вам не зарахували це як помилку. Ну, Це ще залежить від інспектора то, як рахує, але так, у нас дозволяючи сигнал світлофору, їдемо, продовжуємо рух, бачимо попереджувальні знаки про пішохідний перехід з табличкою, на якою указана відстань, і, до речі, друзі, перелаштовуємося обов'язково у праву полосу незважаючи на те, що ми зараз будемо затримувати. Тих водіїв, які е, повертають праворуч під зелену стрілку, нам, до речі, прямо їхати. То ми згідно правил дорожнього руху зупиняємось тут. Але в житті я вам не раджу так робити. Якщо ви бачите в зеркало заднього відео салонне, що там хтось є ззаді якийсь автомобіль, то краще залишитись у другій смузі, щоб дати можливість приїхати людям. Ну, Ззаду мене нікого нема. Їдемо. Бачимо зупинку громадського транспорту. Нагадаю вам, що зупинятись на зупинці не можна і на відстані 30 метрів до і після зупинки також не можна паркуватися. Зупинятися. Також я тут прилаштовуватися не буду, тому тому що там попереду автомобілі. Оце бачите, тут сплошна лінія перед перехрестям. Отак, до речі, як оцей на Рено так зробив, ніколи отак от не виїжджайте на перехрестя. Вам поясню чому. Я вам раджу не виртати колеса при лівому повороті а він ще і корпус наклонив. Но, розумієте, яка історія. Не маєте такої привички. Хтось буде ззаду летіти, щось не розрахує, у когось там щось случиться. Не дай Бог, ДТП, автомобіль викидує на зустрічну смугу. Не дай Бог, конечно. Тут я також перелаштовуватися не буду, бо там стоїть автомобіль, щось там хтось робить. Припаркований автомобілі. Об'їхали і повернули свою полосу. Друзі, завжди треба рухатися з правої сторони дороги. Під'їжджаємо до світлофору, бачимо знак 2.3 головна дорога, але він не діє, тому що у нас працює світлофор, якби світлофор не працював, то ми керувалися би цим знаком. Дивіться, до речі, всі інші 9 маршрутах, їх, їх всього 10. На каналі і придивляйтеся їх по декілька разів, запам'ятовуйте всі елементи дороги, всі дорожні знаки, розмітку і все інше. І тоді вам буде набагато простіше скласти іспит. Дозволяючи зізнати світлофору. Починаємо рух. До речі, зупинився я перед стопліннями, згідно правил 16.3. Лівий поки ще повороту, перелаштувались. Смуга у нас звільнилась, правий покащик повороту і бачимо, що обмеження максимальної швидкості 40 км на годину. Рухаємось прямо. Друзі, також я вам раджу, щоб вчитися в паралельній парковці, заїзду в гараж і всім іншим цим речам. Це треба вміти знати виконувати обов'язково в житті це знадобиться 100%. Об'їжджаємо ямки, наскільки це можливо. Раджу вам на ранок записуватись до інспектора, щоб він прийшов в гарному стані і складете іспит без проблем. Передивившись мої всі відео та гарно підготувавшись, у нас правополоса полоса запаркована знов і ми продовжуємо рух. Також, друзі, ви повинні розуміти, що автошкола це, вона дає, мабуть, десь половину того, що потрібно водію для безпечного життя на дорозі. Тому... Якщо ви отримали права, то це не значить, що все, я все знаю і все, досвідос. Ні, друзі, треба вчити, того, що багато чого, ну, воно життя вас саме, в принципі, научить, коли ви, їздити. Але краще якоюсь самоосвітою трохи займатися, десь щось почитати, подивитися відео, в тому числі у мене на каналі є там корисні поради. Наприклад, ось... Ми зупиняємо перед автомобілем якщо перед тролейбусом, якщо це була б фура якась, дуже, ну, близько до неї не під'їжджайте. Особливо на трасах також є світлофори. Не під'їжджайте, що оце на такій вісіте. Десь корпус машини, а, типу, щоб одна машина між вами і е, е, вантажівкою була. Тому що, не дай Бог, опять же, ДТП. то ви самі розумієте, що під фуру залетіть це, звісно. Конечно... Добре, їдемо прямо. Автомобіль у нас виїхав, непонятно, де він в якоїсь мусі їде. Займаємо праве крайнє положення. Так, не хочемо нікуди їхати, тому ми будемо його об'їжджати. Вже хоче. Тут ми займаємо середню смугу, тому що права смуга для руху праворуч на вулицю перемоги, а середня прямо. Ліва прямо або наліва тут. Проїхали перехрестя, вмикнули правий покивчик повороту. Перелаштувались у праву полосу. Рухаємось прямо. Попереду припарковані автомобілі. Вмикаємо поки шік повороту, перелаштовуємось у сусідню смугу. Автомобілі що там у нас за ній не закінчились, їдемо далі у правій смузі. Вмикаємо правий покащик повороту. Повернули, І у нас тут вона така широченна ця смуга. Але, друзі, якщо буде стояти припаркований автомобіль, то прилаштовуйтесь краще у цю середню смугу. Тому що не можна по правилам дорожнього руху їхати в одній смузі з ще одним автомобілем. Проїжджаємо пішохідний перехід, вмикаємо лівий покажчик повороту. І тут ми згідно маршруту номер 10 поворачуємо ліворуч на вулицю Покровську. Не наїжджаємо на розмітку, як оцей автомобіль робить, тому що це буде зараховано як помилка. І чекаємо дозволяючого сигналу світлофору. Можемо поки роздивитися знаки. У нас е, наша смуга ліворуч, е, інша смуга прямо, а там далі чогось знаку немає, не пай нічого. Так, микнулася наша додаткова секція на світлофорі, і ми повертаємо ліворуч, не наїжджаючи на смугу і виїжджаючи на середину світлофору. І Займаємо тут а вже ми крайні праве положення. У нас тут зупинка громадського транспорту, будьте вкрай обережні, бачите, калюжі, йдуть люди, також не обрискайте їх. І Продовжуємо рух. Їдемо по вулиці Покровській. Обережно, не, не спішати, не треба нікуди спішити. Бачимо знак до речі, за світлофором. Бачите, 334 зупинка заборонена. Готувати ці знаки, тому що інспектор може попросити зупинитися. Під'їжджаємо до світлофору. Можете проговорювати те, що ви робите на іспиті. Інспектор буде розуміти, що ви знаєте правила дорожнього руху, і у вас трохи буде ще стрес від того менший, бо для кожного учня іспит це стрес, звісно. Визволяючи сигнал світлофору, і ми продовжуємо рух. Знову бачимо знак 334, зупинка заборонена. Нагадаю, він діє до наступного перехрестя або коли відповідний знак скосує його дію. О, тут у нас така негарна ямка, блін. Рухаємось у правій смузі. Бачимо припарковані автомобілі, вмикаємо лівий покажчик повороту, на пів секунди повернув голову, щоб там нікого не загубити у сліпій зоні. Перелаштувались. Я подякую водію, який мене пустив. Ну а вам що робити на іспиті не обов'язково. Вмикаю лівий покажчик повороту. Але будьте уважні, до АТБ його не вмикайте, щоб люди не подумали, що ви туди повертаєте. Хоча там е сплошна лінія, ну знаєте, і через сплошну їздять, якби все одно. Так, повертаємо і дивіться, бачите історію? Пішоходи. Оце б зараз би я прорахував е кількість зустрічних автомобілів так, що типу, вони проїжджають, щось прискочу, і тут опираєшся в пішоходів, і ти не враховуєш те, що там на зустріч є. Автомобілі. Ось це така історія. Тому при лівому повороті дивіться не тільки на зустрічників, а й на пішоходів. Ми, друзі, повернули на вулицю Тараса Бульби Боровиця. Тут у нас перехрестя, у нас головна дорога, але все одно, друзі, то що у вас головна дорога, це ні про що не каже. Бачимо перешкоду, поворот, ну все по класиці. Це нічого не каже, що у вас головна дорога. Це нічого не каже, що у вас зелений сигнал з Як? Ну це каже, то, що ви можете їхати. Але, друзі, ну у житті ну, все буває. Тому ви завжди повинні рухатись з такою швидкістю, щоб, якщо що, не дай Бог, щоб ви могли зупинитись. Тому будьте обережні. Бачимо обмеження максимальної швидкості 40 км на годину і рухаємось. Ну, Я б тут рухався зі швидкістю кілометрів 30 я зараз на другій передачі, тому що тут дуже багато ям, зараз ми там ще повернемо. Краще, обережніше тут. Зберігаючи автомобіль сервісного центру чи автошколи, щоб вам там не. Як це сказати? Щоб не злити інспектора по цих ямах обережніш... обережненько їхати. Бачимо, ще знак зупинка заборонена. Вмикаємо лівий поки повороту, туди якось об'їдемо усі ями і з правим поворотом повертаємось у право полосом, в праву сторону. Параллельнее сказать, вот тут никаких полос нема. Снова у нас перешкода, видите, ось Левый пока поки то повороту. Їхали, там знов у нас лужа, там не поймешь, что. И так вот, їдемо больше до левой части дороги, и тут, ну, как Тут, якщо будеш все время їхати по правій смузі, тут насобираєш ям стійки, що... Так, друзі, тут нам необхідно повернути ліворуч. Бачимо, у нас головна дорога, вона у нас повертає ліворуч. Займаємо крайнє ліве положення згідно правил дорожнього руху і виїжджаємо на середину перехрестя, повертаємо на вулицю індустріальну. І займаємо крайні праве положення. Тут також дорога така сама, як і там. Тому обережненько. Продовжуємо рух прямо. Зараз ми будемо виконувати лівий поворот на вулицю Вільський шлях. Я вам, до речі, спеціально називаю всі всі займаємо так трохи ліве положення, блять, тут ямиці просто капець. Займаємо крайнє ліве положення, пропускаємо, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі і виконуємо. Лівий поворот через середину перехрестя, ні в якому разі не зарізаючи, не виїжджаючи на зустрічну смугу. Продовжуємо рух. Бачимо пішохідний перехід. Ще один пішохідний перехід. Друзі, у плейлісті є всі 10 маршрутів. Дивіться їх, передивляйтесь. Там є одне відео, яке, в якому Ну, комусь простіше так дивитися. там є. Що в одному відео склеєні оці всі 10 маршрутів, там воно десь години на 3. По-моєму, десь так виходить. Тому кому як, хтось дивиться. Так, тут я вмикнув покащик повороту, об'їду всю калюжу, вмикаю правий покащик повороту і повертаюсь у правий полосок І тут я повертаю праворуч на проспект Миру. Комусь зручніше дивиться. Одним відео, комусь 10 відео, дивіться, тобто вибирайте собі, як вам виходить, як краще. Перешкоду об'їхали. Повертатися я вже не буду, бо маршрутка у нас стоїть і рухаюсь по проспекту Миру в зворотньому напрямку. Знову ж автомобіль стоїть. Хоча, друзі, все ви повинні враховувати і якщо що, перелаштовуватись. Там також автомобіль, ну нема сенсу петлять, тільки більше робиш небезпеки, коли оці петлі робиш. Одне діло, коли ти їдеш по дорозі, де дві полоси, там 30 км в час повзеш і бачиш, що за тобою вже там заторчик утворився, то да, тоді є смисл там нирнути і проїхати ті 50 метрів і за це время там вже 10 автомобілів тебе об'їде. а не так, что ты едешь и собираешь все автомобили города за собой. Так, у нас что тут с проволочью? За маршруткой не видно. За маршруткой запиняется и объезжаем. Видите, как тут ну, не намальовано, тут ну, по, полосах треба ехать. Ну, есть она, разметка затерта и не совсем зрозуміла там, Десь їдеш, відхилився від маршруту, від е, своєї полоси, вже помилка. Тому будьте вкрай обережні, е, приблизно і діліть е, ту полосу, там. Ну, як правило, і вимагають. Продовжуємо рух. Це у нас проспект Миру. Зараз у мене швидкість 50 км на годину. Вам раджу їхати 10 кілометрів 40. Намагаємося об'їхати ями, як це, наскільки це можливо, враховуючи їх кількість та ваш досвід. Бачимо припаркований автомобіль, бігай поворот. До речі, приливом повороті, це коли я кажу, що повернути голову там наліво чи направо, щоб там в сліпій зоні нікого не загубити, це вам ну, в житті воно вам потрібно. Ось записуємося в Volvo, XC90 також їхав, а там у неї, тут я вже закружую, повернув, також як перешкода. У неї є датчики сліпих зон, то їй може і не потрібно, але більшість автомобілів без цих датчиків, тому звикайте краще, краще повертати голову. До речі, це потрібно не тільки для вас, для вашого досвіду, для безпечності руху, а ще для того, щоб інспектор, тому що тут такий момент, він ж оцінює ваші. Всі вміння, всі рухи суб'єктивно, да, там камера стоїть, але все одно він там оцінює. Щоб він бачив, що ви повертаєте голову. То, що він дивиться, він може не побачить, що ви подивилися зеркало. Так він вже голову повернув, він по-любому вже пойме, що ви дивилися на зеркало. Тому будьте обережні. Так, тут у нас такі п'ямки глибоченькі. Дозволяючи сигнал світлофору і продовжуємо рух. Вмикаємо лівий пропищик повороту, за пішохідним переходом перелаштовуємось. Також нагадаю вам, що перед пішохідним переходом, а також перед світлофором, сплошна лінія розмітки. Тому краще враховувати це і на суцільну смугу розвідки. Так, я думав, що маршрутка від'їде, але вона не від'їжджає, дозволяючи сигнал світлофору і продовжуємо рух. Правий покащі повороту і свою боку. Поїжджаємо до території сервісного центру. Вмикаємо правий покищик повороту, подивилися праве дзеркало. Якби був велосипед ззаді, то ми згідно правил дорожнього руху повинні його пропустити та паркуємось. Там, де нам каже інспектор. Я припаркуюсь тут. Так, щоб поділити приблизно, щоб і там було 10 метрів, і там до того виїзду і до того. І зупиняюсь. Ручник, нейтральна передача. І я вас вітаю з складеним іспитом з тим, що у вас є права. Дякую за коментарі і до зустрічі на дорогах. Всім пока!